Це проект "Вже у війську", де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску: Sako TRG – снайперська гвинтівка з повздовжно-ковзним поворотним затвором фінського виробництва. Призначена для високоточної стрільби на середні та далекі дистанції. Для покращення параметрів ураження може бути вкладена в алюмінієве ложе, комплектуватись глушником, триподом та високоякісною денною оптикою або тепловізійною нічною. Перебуває на озброєнні військових та поліцейських підрозділів в 32 країнах по всьому світу. В Україні перебуває на озброєнні декількох підрозділів Сил оборони. Комплектується магазинами на 10 патронів в трьох різних калібрах та змінними стволами калібром від 308 Вінчестер до 338 Лапуа Магнум. Вона вже у війську. А ти?